Зі складу виносять кухонне обладнання. На цій кухні військові зможуть готувати для півтори тисячі осіб щодня, каже волонтер Андрій Овчаренко.
Це велика кухня, яка була встановлена в такій відомій компанії, як Люфтганза. Нам вона дісталася завдяки нашій асоціації українців Північної Німеччині, діаспора наша, Володимиру Сукеннику та їхньому підрозділу You Are Never Alone.
Це у нас перевенкоматор, щоб готувати паром. Це у нас духовий шкаф. Це у нас котел для варіння, можна сказати, супів, борщів. Це плита, це посудомийка до столу, холодильник. І це у нас велика конвеєрна посудомийка, а також біля неї поруч іде велика кухонна холодильна вітрина.
І це все за декілька днів облаштують у їхній новій військовій частині, розповідає військовослужбовець Сергій.
У нас нова їдальня і нам треба вже нове обладнання. Старе воно вже служило своє, так що нам дуже допомагає це майно, яке нам зараз передають волонтери. Благодаря цій кухні воно набагато пропускна способність особового складу, буде швидше, менше буде очереді.
Передають кухню спільно з Міністерством оборони України, говорить керівник волонтерського штабу Віталій Іляшенко.
Діаспора сама запропонувала цю кухню, ми дали готовність її прийняти. І навіть в період, коли була блокада на польському кордоні, німецька фура без проблем перетнула цей кордон. І спільно з міністерством підібрали потрібний об'єкт, який отримує цю кухню.
Зараз те обладнання, яке нам презентують і нам передають, це дасть змогу нашим військовослужбовцям приготування якісної їжі, своєчасно, гарячої і смачно.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.